Та натискайся вже почати записування. Ага. Всім здоров, вийшов новий патчик. Я хочу пограти на Мірай. Та йди. На Лікані хотів пограти. Всім здоров. Вийшов патч 7.37 чи 38 чи 36, я точно не пам'ятаю. Неважливо. Хочу ліканом пограти. Нова грань лікана називається Ватажки зграї. Збільшує максимальний рівень виклику вовків, але зменшує максимальний рівень завивання та дикого пориву. Вовки 6 рівня становляться, хауль і пасивка його стають тільки 3 рівня максимального. І також на цих вовків не діє ультимейт. Це також доволі неприємно. В цілому мені сподобались ці вовки, вони суперсильні. Зараз будемо через них грати. Так, що ми купимо? Що ми купимо? Дві цирклеточки, два Iron Branch. Так як нас гроші трішки забрали, не два Iron Branch, а один Iron Branch. А мені от цікаво, якщо я буду качувати лише вовків, я можу їх раніше прокачати, ніж на 10 рівні. Отже, перше, що я роблю, це відправляю вовків на те, щоб чекнути Vision в міду. А перше, що робите ви, це ставите лайк, пишете коментар і на Twitch також підписуйтесь, посилання в описі. Я чекну Vision, там Monkey King, вони всі там.
О, смотрите, ДД лежит.
О! О!
<laughs> Yeah, boy.
А, стоп, О. Хто О? Хто О? Реально О. Я думаю, я зараз вбиваю Віч-доктора, а виявилось, що не так все легко. Ну, добре. Кусь. Дуже потрібна експа, щоб як можна швидше отримати цих вовків і просто йти розвалювати. Ну, неприємно, неприємно мені робить бруда. Хорош. Так, а ну зачилься, зачилься на своїй брудки. Зараз буде третій рівень, ми з тобою поговоримо, а поки що ні. Що, вибач, не готовий. Ж таки викличу вовків, тому що мені шишок потрібно добивати. Все, в мене є вовки другого рівня. Кусь. Далі я вийду собі в ПТшку. Після ПТшечки візьму собі Володьку. Ого, ой-ой-ой, як же добре. Погано. Каски залетіли дуже добре. Зараз потрібно зробити отводик. Угу, не вийде. Віч-доктор під контролем. Чи все вийде? Все вийде, все вийде, все добре. А, смаколик. Так, все добре вийшло. Паузка постояла хвилини півтори, але для вас це пронеслось за секунду, я впевнений. ПТшечки є, далі буду брати Володьку. Далі я буду збирати Володьку. Володька дуже гарний в цьому білді буде. Отак. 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 Просто фарм пішов. Кріпчика. Почну, напевне, з баклера, тому що скоро в бруди будуть павучки, і навіть один броні від павучків непогано підсейвлює. Я думав стопати вовком, але Віч-доктор вирішив не тікати. Ну, нормально, зараз застопаю, покажу свій скіл.
На топ идет.
У брудки два брейсера, вони 1000 хп. Не знаю, який сенс на бруду брати зараз брейсери, вони більше не дають демеджа.
Ах, я думав підстілить. Ні, Марсі добре, звичайно ж, ти прийшла, допомогла, але йди звідси. Що б тут його взяти? Певно, я візьму собі Safety Bubble. Safety Bubble непогано. Кусай, кусай, кусай! Добре зіграно. О, з вовком непогану казку розписала. Хорош на Марсі, хорош. Влетів по красоті. Все, у Бруди є ultimate, в мене немає. Не настільки приємно, як було. В'яжи, в'яжи, в'яжи. Добре, хорош. Бруда щось дуже далеко заходить. У мене тепер є ultimate. Зараз Володька буде. 59 золота не вистачає. На Володимира Великого. Так, ну до сьомого рівня лікан взагалі не відчувається, щоб він якось змінився. От після сьомого ці вовки це просто імба. І він вийшов, щоб його взяти. Чи, напевне, потрібна манта? Опа. Слоняра виходить. Хорош на бруді, підставляється добре. Але мінус цього лікана в тому, що він дуже-дуже пізно розкривається зі своїми вовками. Реально, на 10 рівні тільки. Ні, мені, звичайно, приємно, що білочка тут стоїть, допомагає, але вона все-таки experience мій краде. А зараз буде 9-й, на 9-му вже з'являються цікаві вовки, у них вже з'являється root. Сила цього лікана, що його не потрібно збирати в вовків. Ви їх ніяк не забафаєте, хіба що Володькою. Ось Володьку збираєте і далі збираєтесь в руку, як би ви це збирали на звичайного лікана. О. Підгриз трішки. Ой, майже попав, майже попав. Ні-ні-ні, зараз мене закайтять. Оп, root.
Погано.
У меня ульты нет. 8 секунд.
Добре, підсвітив. Далі, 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 далі. Щас буде рут. Супер! Просто підконтролив своїми вовками. Чисто війна за територію, один вовк другого з'їв. Зараз я підсвічу вовками трішки. Трішечки підсвічу. Далі. Перепризиваємо вовків. О, покажу зараз прикол. Чи ні? Поїхали, поїхали. Вмер маленький. Шард супер сильний на цьому лікані, тому що ці вовки, вони дуже сильно лінію пушать. Багато сильніше, ніж звичайні. Давай, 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 мужики, а що ви? О! Просто з'їдаємо. Угу. Укорінення, укорінення. Куди ж ти на брудочки випригуєш?
Кусь, кусь. Шард беремо. Вовк з активним скілом такі сильні. Вони просто саппорта з'їдають. Якби Віч-доктор на себе не накидав Shadow Амулет, я думаю, він би вмер. Укорінення — це дуже сильна штука. Бам-бам-бам, поїхали. Це ж ми хоч сильні, нам далеко заходити не потрібно.
Волков, контроль, волков, волки.
Ой, забув про вовків. Забув про вовків, ну ви представляєте. Я думав, вовків вбили, а... Так, і далі я беру Аганім, в мене є Марсі. Якби не було Марсі, я б не брав тут Аганім. Шард на Лікана, це супер річ. Лінії пушаться. Один вовк, він всіх перебиває, всю пачку. Ой-ой-ой, мені потрібно туди йти. Там без мене впорались, так? Все, розпушуємо. І зараз буде Аганім. Ух ти. Ой-ой-ой. А, не буде Аганіма, я БКБ вже почав збирати. І не зможу продати. Зможу? Ви тепер після смерті можете продавати айтеми. Прикол. Я цього не знав. О, приїхав Магнус. А що у них Манкі Кінг? Що він такий неприємний? А, це у них тройка Манкі Кінг, зрозуміло.
8 секунд ульта. Подождай чуть-чуть.
Тепер пушимо далі, push, push, push. Бем. Ні, ну ці вовки супер сильні, з їхньою активкою. Мені подобається, мені ці вовки подобаються. Якби трішки раніше можна було їх вкачати, щоб вони були, скажімо, на сьомому рівні, а не на 10-му, то було б добре.
А, пошли топсы.
Опа! Знайшлась. Жорстко. Це, напевно, даремно натис. О, Марсі під ДДшкою, під ультимейтом, під емпавером.
Марсі вмерла. Я думав, буде сильніше. Поки вони там розважаються, ми пушим, пушим, пушим. Прилетів. Вовки погнали, вовки погнали. Віч-доктор, тікай, тікай, тікай. Дивимось. Хто тут? Віч-доктор є? Віч-доктора немає. О! Ех, якби не 2 секунди, да ще й глімер. Майже догризли вовки, до речі. Ну, все, можна пушить. Нехай Марсі там грається з ними. Бемс. Плюс 2 до прикликаних вовка. Ой-ой-ой, яка шимба на 25-му. Так, далі. Ганім я в цій катці зібрав тільки через те, що тут Марсі була. Вона за Ганімом суперсильна. Якби не було Марсі, я б собі взяв БКБ Башер і розвалював би я сам. А так я обрав забафати Марсі. Також можна Спектру забафати, вона доволі сильна. В формі сильніший той, в кого більше швидкості атаки. Тому Спектра це на другому місці. В неї не дуже багато швидкості атаки. Ти куди? Дивіться, зараз як. Бам. Тут, до речі, був один удар. О, соло. Вовки. Ну, щось таке собі вийшло. Це моя друга гра на Лікані. Першу я програв через руїнерів, другу, як ви бачили, сам був руїнером. Тому це баланс був всесвітом. Не знаю, викладати цю катку чи ні, якась вона дуже легенька. Опа, найкращий гравець 13. А хто це був? Хто це був? А це був я. Ну, якщо я MVP, то я викладу. Sorry, мужики, що я таке сміття викладаю на YouTube, але ну, кручусь як можу. Далі. Зараз дропається аркана. Ой-ой-ой, дивіться, яка аркана на вар. Дякую всім за перегляд. Стривайте, а damage по будівлям хто дивиться буде? Стривайте, стривайте. 15 тисяч. Всім пока.